Ми тут обрали 5 порад відомого психолога Михайла Лабковського.
Очень известного психолога Лабковского. 5 советов для родителей, как воспитывать уверенного в себе ребенка.
5 порад для батьків, як виховати впевнену в собі дитину.
Я вас очень прошу прокомментировать их.
Я вас дуже прошу прокоментувати їх.
Вот.
Порада перша.
Совет первый. Будьте щедры на похвалу, но хвалите правильно.
Будьте щедрі на похвалу, але хваліть правильно.
Не ты лучше всех.
Не ти краща за всіх.
Посмотри, какая ты красавица, не то, что твои одноклассники.
Подивися, яка ти красуня, не те, що твої однокласники.
Не так.
Не так. Ваш посил має бути про те, що дитина чудова, тому що вона – це вона, а не тому, що вона най-най.
Ваш посыл должен быть про то, что он замечательный, потому что он – это он, а не потому, что он самый-самый.
Це правильно.
Это верно. Это верно, конечно, мы не должны поселять в ребенке идею превосходства над другими.
Правильно, звісно, ми не повинні прищеплювати дитині ідею зверхності над іншими. А те, що вона сама собою чогось варта, а не те, що вона краща за інших, що вона має бути сама собою великою, видатною, впевненою, доброю тощо.
А то, что он сам по себе что-то стоит, а не то, что он лучше других. Он должен быть сам по себе большой, великий, уверенный, добрый и так далее. То есть не сравнивать его с другим, это как бы даже не задевать его я, да, чтобы я ребенка не было задето этим.
Тобто не порівнювати її з іншими і навіть не торкатися її я, так? Щоб я дитини не було уражено цим.
Да?
Це важливий момент, так?
Это важный момент, да?
Так.
Эталоны, они должны быть отвлеченными, не в превосходстве над другими.
Еталони мають бути абстрактними, не в перевазі над іншими.
Ось бачите як, а у мене навіть весь час якось підштовхувало, коли мені говорили, дивись, он там,
Видите, вот у меня как-то все время подталкивает, когда мне говорили, вот смотри, вон там, такой,
Ну так, це зрозуміло.
дивись, який Саша крутий у тому класі.
Саша какой крутой в том классе. Вот ты же можешь так же, давай, и даже так подбадривать.
Ти ж можеш так само, давай, таким же чином підбадьорюємо.
Чем тут плохо, я, честно говоря, не понимаю.
Чому тут погано, я, чесно кажучи, не
Делают
Із людини роблять
розумію.
эгоиста.
егоїста.
Соревнования, они хороши, когда они делают человека лучше других для пользы других.
Змагання хороші, якщо вони роблять людину кращою за інших на користь іншим. А такого типу це для пригнічення інших.
А такого типа это для подавления других. То есть во мне невольно возникает мысль, чтобы этого Сашу Да.
Тобто в мене мимоволі виникає думка, щоб цього Сашка принизити.
Так, навіщо мені ставати кращим за нього, якщо я його принижу, і таким чином мені не треба буде нічого робити з
Зачем я выше его, я принижу его, и таким образом мне не надо будет ничего делать с собой. Это естественный
Це природня
собою?
эгоизм, да?
відповідь егоїзму, так?
Так.
Мне надо обязательно показать ребенку, что надо работать над собой, чтобы быть лучше, а не подавить другого, чтобы быть выше него.
Мені треба обов'язково показати дитині, що треба працювати над собою, щоб бути краще, а не принизити іншого, щоб бути вищим за нього.
Второй совет.
Друга порада.
Если ребенок совершил проступок, говорите не о ребенке, а о поступке.
Якщо дитина вчинила проступок, говоріть не про дитину, а про вчинок.
Поступок плохой, а ребенок хороший.
Вчинок поганий, а дитина хороша.
А криворукий, тупой, тормоз, бесстыдный, вы, надеюсь, уже выкинули из своего лексикона такие слова.
А криворукий, тупий, гальмо, безсоромний. Сподіваюся, ви вже викинули зі свого лексикону такі слова.
Вот так вот говорит.
Ось так говорить психолог.
Это проблема большая у многих родителей, которые таким образом, указывая ребенку грубо о том, что он не может, ничего не стоит и так далее, они лишают его ощущения уверенности, безопасности, внутренней возможности.
Це велика проблема багатьох, багатьох батьків, які такий спосіб, вказуючи дитині грубо про те, що вона не може нічого, нічого не варта, тощо позбавляють її відчуття впевненості, безпеки, внутрішньої можливості. Це дуже важливо зберегти в дитині.
Это очень важно сохранить в ребенке, и многие-многие из нас грешат этим.
І багато-багато хто з нас грішить цим.
Мы давим на ребенка, говорим ему, что ты ничего не стоишь, смотри как надо, почему ты не можешь и так далее.
Ми тиснемо на дитину, говоримо їй, ти нічого не вартий, дивись, як треба, чому ти не можеш і так далі.
То есть делают из него абсолютно неуверенного человечка.
Тобто роблять з неї абсолютно невпевнену в собі людинку, і такому вона вже і виростає, і не може все життя цього
И таким он уже вырастает и не может всю жизнь избавиться от этого.
Ну а все
А вот
позбутися.
ж таки, як бути по-вашому?
по-вашему, вот есть поступок.
Є вчинок, припустимо, нехороший.
Ну, поступок нехороший, да.
Загладь його, загладь
Загладь его.
Його.
Заколоть его.
Как?
Як?
Ти зробив неправильно, помилково, ти не міг інакше, можливо.
Сделал неверно, неправильно, ты не мог иначе, может быть. Посмотри теперь, как можно это сделать по-другому.
Подивись тепер, як можна зробити це по-іншому. Щоб дитина навчилася від цього і все одно впевненість у неї залишилася.
Чтобы он научился от этого, и все равно уверенность в нем осталась.
Тобто знову не вражати саму дитину, її ось це маленьке я, так?
Так. Так.
Не чіпати.
Ніяк.
Никак.
Тож головний принцип – не торкатися до я.
Так.
Да.
Цікаво. Якщо навіть найгірший вчинок.
У нас по планете ходят именно вот такие вот, без внутренней уверенности.
У нас по планеті ходять саме ось такі особистості, без внутрішньої впевненості.
Убиті батьками, так?
Да, убитые родителями, ущемленные с детства люди.
Так, убиті батьками, ущемлені з дитинства люди. І для того, щоб якось відстояти себе, вони створюють такі проблеми іншим, щоб тільки хоч трішки піднятися над усіма і не знають, як це зробити, аби відчути себе нормальними.
И для того, чтобы как-то отстоять себя, они делают такие проблемы всем, чтобы только хоть немножко подняться над всеми, и не знают, как это сделать, чтобы почувствовать себя нормальными. А на самом деле они должны для этого подавлять других, уничтожать других и так далее.
А насправді вони мусять для цього пригнічувати інших, знищувати інших і так далі. Якщо ти візьмеш будь-якого виродка, який вбиває, мучить інших, керує якоюсь бандою і так далі, ти побачиш в ньому причину, а чому це таке
Если ты возьмешь любого урода, который убивает, мучает других, руководит какой-то бандой и так далее, ты увидишь в нем, почему это такое произошло.
Ти загорнеш в його дитинство і побачиш, як його там спотворювали.
сталося. Так, так, так.
Третя порада. Ніколи, чуєте? Ніколи ні з ким її не порівнюйте. Дуже схоже на першу. Навіть якщо порівняння на її користь. Це прямий шлях до нарцисизму. А нарцисизм – це руйнування самооцінки дощенту. Тобто це вщенту зруйнована самооцінка. Дитина ризикує вирости людиною, яка вічно себе порівнює з іншими, і буде страждати, що хтось кращий за неї.
Так. Але нам все-таки варто уявити собі, аби зробити так, щоб у дитини було уявлення про те, що ж таке досконалість. І саме до цієї досконалості вона повинна була б себе якось приміряти.
Треба збудувати для дитини якийсь еталон.
Так, але не відносно інших.
Це не людина має бути, ось дивись.
Ні, не дитина, це властивість. Так.
А ось як пояснити дитині властивість, до якої вона має прагнути?
Колись це робили за допомогою якихось божків
Так.
чи різноманітних якихось кумирів.
Яких немає вже.
Так, неважливо, так. Ну як ти можеш? Я ж не можу заздрити Чайковському чи там Левітану і так далі.
Чи Гераклу.
Чи Гераклу, так. Ось так що такі міфологічні, ніби вони не справжні зовсім. Ми ж знаємо всі їхні і потворні властивості, до речі кажучи. Але такі приклади можуть бути в чомусь конкретному, окремому, не більше.
Але це має бути властивість, так?
Так, це властивість.
Властивість, наприклад, любов. Ось так прийти до тієї любові, як тоді любили, так?
Так.
Добре, четверта порада. Хваліть дитину не за результат, а за сміливість і зусилля. За те, що вона не побоялася і виступила, спробувала себе в змаганні, доклала зусиль, старалася. Це навчить її підтримувати саму себе в майбутньому. І, до речі, багато в чому сприятиме її успіху в дорослому житті.
Так, це обов'язково треба. Підтримувати дитину обов'язково треба і надихати її, незалежно від її успіху. Вона має відчувати, що за нею стоять, і впевнені в ній, і не вимагають від неї більшого, ніж просто старанність, зусилля.
Тобто не ти молодець, бо перше місце здобув, яка медаль красива, а скільки ти доклав зусиль, так?
Так, не треба цього.
Не треба цього.
Ні, абсолютно. Треба, щоб вона була у своїх діях самодостатньою і щасливою.
А ми ось медалями пишаємося.
Ну, це ж наше суспільство таке вузьке, егоїстичне, яке в такий спосіб стравлює між собою всіх людей, звеличує конкурентність до таких висот, щоб людина присвячувала цьому все своє життя і здоров'я. А в результаті що? Ми бачимо, що щастя це нікому не приносить.
Тобто, якщо дитина розповідає про свою перемогу, то наголос повинен бути на тому, скільки вона зусиль вклала, як вона тренувалась для цього, так? Тобто акцент на цьому.
Звісно, інакше вона візьме наркотики і тільки цим буде перемагати. Це все, на що егоїзм перетворює кожного з нас.
Так, точно. Ось це, до речі, точне зауваження. Усі ці анаболіки, усі ці наркотики, все. Спорт вже неможливо дивитися, все там зрозуміло.
Так.
Як приховати наркотик, зараз існує саме ця проблема.
Я розумію.
А не як його не вжити.
Так.
Це саме через це, так?
Звісно, для людини головне досягнення порівняно з іншими. Крім спорту
Колективного.
групового, так. Груповий спорт, він більш-менш такий привабливий.
Тому що там командна перемога.
Так, розчиняється одне я в багатьох інших, і взагалі протиставлення одного іншому в групі, воно не таке, як сам на сам.
А те, що все-таки виділяється якийсь гравець, ось кажуть Мессі чи хтось.
Це погано.
Погано, так?
Це погано, так.
Тобто виграла команда, так?
Так, але все одно, це все-таки, ну, хоч так.
П'ята порада. Він пише, що найголовніше. Ви самі маєте бути впевнені в собі. Мені дуже часто пишуть батьки, тобто тут він звертається до батьків. Мені часто пишуть батьки, я все роблю правильно, хвалю, підтримую, але дитина весь час демонструє невпевненість.
Звісно, кожен конкретний випадок треба розбирати окремо, але якщо ви справді все робите для впевненості своєї дитини, а в неї нульова самооцінка, це й називається привіт батькам. Як вам це?
Ми маємо у будь-якому разі показувати дитині, що ми довіряємо їй, любимо її і приймаємо такою, якою вона є. Найголовніше не знищувати, не нівелювати її я і не вимагати від неї якихось великих перемог і досягнень. Тільки в такому разі ви можете зробити з неї впевнену, нормальну людину.
А чому він так починає? Ви самі маєте бути впевненими в собі. Бо якщо ви не впевнені в собі.
Тому що ви намагаєтеся втілити в дитині те, чого самі не досягли.
О, так ось чому. Це не вийде так.
Звичайно.
Вона відчує, так? Навіть якщо я граю, там, награю, нічого.
Ні.
А ви впевнені в собі?
Ні. Абсолютно впевнений, це просто ідіот, це має бути на рівні каменю. Але моя впевненість у тому, що я не впевнений, але зможу зробити те, у що маю вірити.
Це, звісно. Це і не просто, і це взагалі.
Так, але ніхто не каже, що цього можна досягти.
Зрозуміло.
Але прагнути.
Прагнути.
Так. Життя полягає в тому, щоб прагнути.
А взагалі вся ця доріжка у невпевненості, переході в впевненість, знову невпевненість.
Уся дорожка в невпевненості в тому, що ти прикладаєш себе до абсолюту. І в цьому твоя впевненість. Так що тут нічого страшного немає. Є вища сила, ти маєш знати, яким чином ти можеш позиціонувати себе з нею, і тоді ти знаходиш повну впевненість. Не свою, а те, що ти йдеш з нею.
Тобто ось цей компас весь час тримати ось цей напрямок.
Звичайно, і тоді дуже просто. Тримаєшся, як маленький за руку великого.
За вчителя.
Так.
А якщо зсувають праворуч, ліворуч весь час?
Спеціально, щоб ти міцніше тримався за нього, щоб бачив, коли ти йдеш з ним, і таким чином вчився.
Тобто рука повинна міцніти, так?
Тебе зсувають відносно нього, а ти мусиш триматися міцніше і вирівнювати свій шлях з ним, за ним. І таким чином ти вчишся і від мінливостей долі, і від його реакції на цю долю.
Це дорога за розумом чи все-таки за вірою, вище за розум?
Ця дорога по злиттю з вищим. А він тобі показує дві лінії, і ти маєш між ними йти.